Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні день народження у Олександра Лонського. З Олександром Лонським я був знайомий ще з дев'ятнадцятого-двадцятого року, в той час, коли я служив в чотирнадцятій бригаді. Це бригада імені е, Романа Галицького, Романа Великого, е, <clears throat> яка знаходиться на Волині. Е, ну, я запам'ятав Олександра як дуже чуйну, чуйного, е, чуйну людину, бійця. Він був дуже таким міцним, крепким. Колись він служив прикордонником, але в двадцятому-дев'ятнадцятому році він підписав контракт з чотирнадцятою бригадою. Ну і знаю, що довгий час він там служив. Е, я постійно переглядаю шпальти в Фейсбуці. Ну і часто він мене вітає з днем народження, просто ставить мені лайки. І цим я знаю, що він є, що колись я разом з ним служив. Ну і зараз я написав таку коротеньку пісеньку е, у зв'язку з його днем народженням і хочу цією піснею привітати його з днем народження. Лонський Олександр сьогодні іменинник, країна вся вітає його з цим. В чотирнадцятій бригаді він воює, він гордість є й пишаємось ми ним. Бо ж на кордоні служив колись він довго, прикордонник, який є на війні. Він і за то ще воює з ворогами, і знають всі про це у нас бійці. Вітаємо зі святом побратима, і щастя зичимо йому усі, здоров'я, миру, радості та втіхи на нашій українській матінці землі. Вітаємо зі святом побратима, і щастя зичимо йому усі, здоров'я, миру, радості та втіхи на нашій українській матінці землі. День народження ми пісню заспіваєм, Олександру вітання шлемо всі, добра й любові ми щиро побажаєм, низький уклін йому є до землі. Вітаємо зі святом побратима і щастя зичимо йому усі, здоров'я, миру, радості та втіхи на нашій українській матінці землі. Вітаємо зі святом побратима і щастя зичимо йому усі, здоров'я, миру, радості та втіхи на нашій українській матінці землі. На нашій українській матінці землі, на нашій українській матінці землі.
Ось така коротенька пісня, тому що е, написав її я від серця, від душі. Хотілося б написати чогось більшого, але, на жаль, часу в мене немає. Дуже багато побратимів, так само вони мають зараз день народження, це Сергій Кривохижа, колись було у Редьки, Олександра Редьки, це мій командир, який був командиром в вісімдесят дев'ятому дивізіоні під час війни. Кевуха хочу так само згадати, ну у нього буде аж десь в жовтні день народження. Ну а наразі нехай всім щастить, слава Україні і нехай Бог нам дасть перемогу.